10 моїх улюблених секретів правильного мислення від Рассела Брансона. В сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами моїми улюбленими секретами правильного мислення, які я дізнався від успішного американського підприємця Рассела Брансона. Чому правильне мислення таке важливе? Є одне слово, яке добре описує підприємця. Це слово «імпульс». Це відчуття руху вперед і прогресу. Коли підприємець втрачає імпульс, для нього все стає важким, незрозумілим і туманним. Так от, правильне мислення допомагає підприємцям не втрачати цей самий імпульс. Воно допомагає їм тримати свій мозок і думки під контролем, навіть, навіть коли справи йдуть не так, як вони запланували. Зараз я пропоную вам трохи прокачати своє мислення, ознайомившись з 10 дуже потужними секретами правильного мислення від Рассела Брансона. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я буду віщати вам сьогодні це відео. І так, секрет номер 1. Найгірший сценарій. Позитивне мислення – це чудова річ, але мислення про найгірший сценарій теж буває дуже корисним. Інколи думки про найгірший сценарій можуть допомогти вам вийти зі скрутного становища, якщо ви раптом застрягли. Якось у Рассела Брансона була важка ситуація в бізнесі. Йому закрили його торговий рахунок, а у нього було 100 співробітників, яким потрібно було виплачувати заробітну плату та купа інших додаткових витрат, які він не міг оплатити. В той момент його паралізував страх. Він не знав, що робити, не знав, куди рухатися далі, як на все це реагувати. Він просто застряг. Потім Рассел сів і подумав про найгірший сценарій, який на нього чекає. В найгіршому випадку йому доведеться закрити свою компанію, звільнити купу людей і подати заяву про банкрутство. Коли він прокрутив цей сценарій в своїй голові і змирився з ним, то йому стало легше. Його паралізуючий страх зник, і він нарешті зміг почати щось робити, щоб не допустити цей найгірший сценарій. Тож, якщо ви раптом потрапите в скрутне становище і страх буде заважати вам діяти, спробуйте задати собі наступне питання. Який мій найгірший сценарій у цій ситуації? Якщо ви зможете прийняти свій найгірший сценарій, то будете готові до будь-яких варіантів розгортання подій. Якщо ж ви не зможете подивитися своєму страху в обличчя, то він завжди буде вас переслідувати. Ви будете витрачати дуже багато часу і енергії, відштовхуючи ці погані думки від себе, і таким чином зруйнуєте впевненість в собі і в своїх силах. Тож, в складних ситуаціях спочатку прийміть свій найгірший сценарій, а потім зробіть все можливе, щоб його не допустити.
Секрет номер 2. Забарикадуйте свою суперсилу. У вашому бізнесі є одна або декілька речей, які ви робите дійсно дуже добре. Це ваша суперсила. Але коли ви тільки починаєте бізнес, вам доводиться робити все, що потрібно, а не тільки те, що у вас дуже добре виходить. Проблема в тому, що в якийсь момент це повинно змінитися, якщо ви збираєтесь масштабуватися. Вам доведеться перестати робити все, крім вашої однієї суперсили. У Рассела Брансона був період в бізнесі, коли він все робив сам. І за підтримку відповідав, і за дизайн, і за написання продаючих текстів, і за адміністрування, і так далі. Але єдина річ, в якій він був дійсно дуже сильний і яка приносила йому найбільше грошей, це було вміння проводити вебінари. Він міг за 90 хвилин вебінару заробити більше грошей, ніж за решту речей, які робив на протязі місяця. Саме тоді він зрозумів, що йому слід побудувати бізнес, який би дозволив йому проводити вебінари як можна частіше і відмовитися від всього іншого. І він це зробив та побудував успішний онлайн-бізнес. Тож, використовуйте по максимуму свою суперсилу, і правило Парето 80 на 20 вам в поміч. Якщо ви зазвичай витрачаєте 80% свого часу на те, що не являється вашою силою, і 20% на роботу зі своїм найбільшим даром, то вам треба це змінити. Спробуйте змінити свій розпорядок дня так, щоб 80% вашої енергії і часу йшли на вашу суперсилу, а решта 20% на все інше. І подивіться, що з цього вийде. Секрет номер 3. Перестаньте фокусуватися на неправильних речах. Кожен раз, коли Рассел Брансон заходить в свою групу в Фейсбуці, він бачить людей, які фокусуються на неправильних речах. Вони фокусуються на крутих тактиках, на створенні дуже складних воронок продажів, які потребують особливого коду. Їх постійно відволікають останні тренди і формули від якихось нових гуру. Більшість запитів, які потрапляють в службу підтримки ClickFunnels, це сервіс Рассела по створенню воронок продажів, приходять від людей, які зосереджені на неправильних речах. Їм потрібні якісь особливі інтеграції чи функції, які дуже ускладнюють процес. І це при тому, що ці люди ще не заробляють на цьому гроші. У Рассела була розмова з одним хлопцем, який хотів використовувати сервіс ClickFunnels, але ще не купив його через проблеми інтеграції цього сервіса з сервісом Infusionsoft. Коли Рассел поцікавився, навіщо йому потрібна ця інтеграція і цей сервіс, то він відповів, що йому потрібна розширена сегментація для його поштових компаній. Але коли Рассел спитав цього хлопця, чи він вже вийшов на дохід в 10 мільйонів доларів, то він відповів, що він ще навіть не запускався. У нього ще навіть не було бізнесу, він ще не продав ні одного продукту, а вже хвилювався про такі речі, як розширена сегментація. І ось що цікаво.
Багато клієнтів Рассела продають свої продукти і послуги на мільйони доларів кожен рік і не хвилюються про розширену сегментацію і різні складні інтеграції. І це не заважає їм заробляти багато грошей. А на чому зараз зосереджені ви? Якщо ви ще не заробляєте багато грошей, це можливо пов'язано з тим, що ви фокусуєтесь на неправильних речах. Секрет номер 4. Складний фокус. Рассел Брансон каже, що близько 95% підприємців ведуть більше, ніж один бізнес, і це дуже погана ідея. Бо коли ви займаєтесь кількома бізнесами одночасно, кожне ваше зусилля фактично ділиться навпіл. Тому що ви розділяєте свою увагу і час на кожен окремий бізнес. А якщо у вас не 2, а 3, 4 чи 5 бізнесів, то ваші зусилля стають ослаблені ще сильніше. Коли ж ви зосереджуєтесь тільки на одному бізнесі, то все, що ви робите, має складний ефект. Це як складний відсоток. Це призводить до того, що ваші клієнти починають купувати у вас все більше і більше і все частіше і частіше. Коли у вас всього один бізнес, це дає вам змогу ставати краще. Коли у вас всього один бізнес, це дає вам змогу попрактикуватися, налаштувати все, оптимізувати процес продаж і зробити всі елементи свого бізнесу більш досконалими. Тож ось чудова порада для підприємців. Об'єднайте свої цілі з одним бізнесом і одним основним продуктом, і все для вас стане значно простішим. Секрет номер 5. Рішення чи проблема. У світі є два типи людей. Люди, які шукають проблеми, і люди, які шукають рішення. Багато людей, які добре шукають проблеми, могли б знайти рішення самостійно, якби трошки більше думали і трошки більше часу витрачали на пошук цих рішень. Але пошук проблем стає їх звичкою, і вони постійно шукають проблеми замість того, щоб шукати рішення. Як стати людиною, яка знаходить рішення? По-перше, усвідомте, що вам може просто не вистачати впевненості у собі і своїй здатності придумувати чи знаходити рішення. Можливо, вам постійно потрібне схвалення іншої людини, перш ніж прийняти якесь рішення. Якщо ви перестанете шукати схвалення у інших людей і просто почнете робити те, що вважаєте правильним, то ви позбудетесь цієї проблеми. Друга причина, по якій ви можете швидше знаходити проблеми, ніж рішення, полягає в тому, що вам не вистачає мотивації. Подивіться на це таким чином. Знаходити проблеми – це самий простий навик у світі. Купа людей знає, як це робити, і робить це дуже добре. Але тільки обмежена кількість людей вміють вирішувати проблеми і знаходити рішення. Якщо ви прагнете бути краще за інших, то пошук рішень – це суперсила, яку ви можете використовувати незалежно від того, чи хочете ви підвищення, чи нову роботу, чи збільшення продажів, чи більшу популярність, чи у вас якісь інші цілі.
Є ще одна причина, чому вам важко знаходити рішення. І це може бути не ваша провина. Інколи виникає так багато проблем одночасно, що ви не даєте своєму мозку достатньо відпочити, щоб він міг знайти рішення. Пам'ятайте, що рішення потребують творчості, а творчість потребує певний тип оточуючого середовища. Дозвольте вашому мозку відпочити та перезавантажитися, і ви створите для нього таке середовище, яке дозволятиме вам ідеально вирішувати ваші проблеми. Секрет номер 6. Робота з хейтерами. Від Тоні Робінса Рассел Брансон почув таку цікаву річ. Є два способи побудувати найвищу будівлю в місті. Перший спосіб – це піти і вкласти багато поту, зусиль та ресурсів, які потрібні, та побудувати найвищу будівлю в місті. Другий спосіб – це піти до чужих будівель і знести їх, і тоді ваша будівля стане найвищою. Якщо ви ще не зустрічали хейтерів, то ви обов'язково їх зустрінете. Це гарантовано, навіть якщо ви думаєте, що ведете самий екологічний бізнес. Велика популярність притягує до себе руйнівників будівель. Більшість людей не хочуть йти і працювати з усіх сил, щоб побудувати найвищу будівлю. Вони хочуть піти і зруйнувати будівлю всіх інших, тому що це дозволяє їм відчувати себе більшими і значущими. І кожен хейтер, з яким ви зіштовхнетесь на своєму шляху, скоріше за все буде саме такою людиною, саме руйнівником. Люди, які вибирають такий метод конкуренції, насправді не створюють нічого нового чи оригінального. Як правило, все, що вони пропонують, це виправити те, що інші роблять погано. Всі їх дії направлені тільки на те, щоб зруйнувати щось, що було зроблено погано чи неправильно. А дійсно талановиті хейтери ще й намагаються виглядати так, наче вони роблять велику послугу цьому світу. Вони всіх нас рятують. Але насправді вони руйнують чужі будівлі замість того, щоб будувати щось своє. Не звертайте увагу на хейтерів. Краще сфокусуйтесь на своїй власній будівлі. Тренуйтесь наполегливо і робіть більше, ніж всі інші, щоб побудувати дійсно високу будівлю і чесно перемогти своїх конкурентів. Секрет номер 7. Перетворіть своє «ні» в «а що якщо?». Коли Рассел Брансон вперше почув, що вершкове масло корисне для здоров'я, він подумав, що цього не може бути, бо в його голові була думка «вершкове масло – це погано». На той момент його першою реакцією, коли він чув щось нове, було відразу сказати «ні». Але з часом він навчився перетворювати це «ні» в «а що якщо?». Він почав давати шанс тому, чого раніше не знав або чого раніше не робив. Завдяки цьому він дізнався, що вершкове масло може бути корисним, що дієта з високим вмістом жирів і низьким вмістом вуглеводів дійсно робить вас стрункішим і здоровішим. І він би не дізнався про це і купу інших речей, якби в якийсь момент не навчився перетворювати своє «ні» в «а що якщо?».
В нашому суспільстві немає культури навчання на протязі всього життя. Спочатку ми йдемо в школу, потім йдемо вчитися в університет, а коли закінчуємо навчання в університеті і влаштовуємося на роботу, то перестаємо вчитися, перестаємо бути студентами. І ні стає нашою новою головною реакцією за замовчуванням. Все, що не відповідає нашій існуючій базі знань, ми частіше за все відкидаємо. Щоб перевчити свій мозок, ми повинні знову відкрити для себе навчання. Ми повинні повірити в те, що є інші люди, які можуть навчити нас чомусь новому. Якось Рассел Брансон відвідав живий івент Тоні Робінса і побачив, що люди там стрибали, сходили з розуму, співали і танцювали. Перші 5-6 годин він сидів, схрестивши руки на грудях, і думав: ні, я не танцюю, я не стрибаю, все, що вони говорять, маячня, я не вірю в це. Він повністю закрився, його інстинкти говорили ні. Але у Тоні Робінса є своя методика, і він дуже сильний в тому, що він робить. Тому приблизно через 6 годин Рассел нарешті подумав: знаєте що, а що якщо? Що якщо ці люди дійсно щасливі в цей момент і переживають величезний прорив в своєму житті? Чому я не можу просто стрибати і бути щасливим? Можливо, Тоні Робінс правий, і його методика працює. І цей момент повністю змінив його життя, бо він відкрився новому і замість того, щоб казати «ні», почав частіше говорити «а що якщо?». Крім того, це навчило його тому, як знову повернутися до мислення студента і продовжити своє навчання. Секрет номер 8. Недосконала дія. Марлон Сандерс, один із перших спеціалістів по інтернет-маркетингу, використовував фразу «мертва качка не вміє літати». Він говорив, що його не хвилює, наскільки хороший, на вашу думку, є ваш продукт. Ви можете продовжувати писати для нього рекламні листи, записувати відео і робити все, що тільки можете придумати для його просування. Але якщо цей продукт не потрібен людям, то це не матиме ніякого значення, бо мертва качка не полетить. Рассел постійно з цим зіштовхується. Люди вкладають багато любові і відданості в свій продукт, а ринку на нього потім зовсім наплювати. У Рассела був знайомий на ім'я Кен, який написав книгу і намагався її продати. Він був дуже захоплений цим і намагався продати свою книгу знову і знову, але її ніхто не купував. Тоді Рассел сказав йому, що вважає, що людям не потрібна ця книга і йому треба створити новий продукт, спробувати створити щось інше. Тим паче у нього вже є навик написання книжок і він може легко це зробити. Але Кен не міг цього допустити. Чому? Тому що він хотів досягти досконалості. Після стількох років праці над своєю книгою і її вдосконаленням він був не готовий відкинути її і спробувати створити щось нове. Це одна із проблем перфекціонізму. Він не тільки сповільнює ріст, але й створює настільки міцний зв'язок між вами і вашим продуктом, що ви не можете прийняти правду ринку, коли нарешті збираєтесь його продавати. Ви просто не чуєте, як купа людей буквально кричить вам: «Нам це не потрібно!»
Вам важко почути правду, важко її прийняти. Від цього є дієві ліки. Це недосконала дія. Недосконала дія означає, що ви створюєте мінімально життєздатний продукт і тестуєте його як можна скоріше. Таким чином, ви дозволяєте ринку проголосувати за нього своїми грошима і сказати вам чесно, чи варто витрачати на цей продукт більше вашого часу і грошей. Така недосконала дія створює більше мільйонерів, ніж перфекціонізм. Секрет номер 9. Сила чесності. У Рассела був неприємний випадок. У серверів його компанії відбувся збій, а він в цей момент летів в Лондон на літаку. Як тільки він приземлився, на його телефон почало приходити купа повідомлень. Його партнер по компанії Тод прислав йому повідомлення з фразою «Не знаю, чи ми зможемо це пережити». Справи були дуже кепські, бо відмова серверів означала тисячі незадоволених клієнтів і втрату величезного прибутку. В той момент у Рассела був вибір. Він міг або спробувати зробити хоробре обличчя і здаватися незворушним, так наче нічого не трапилося, хоча це було не так. Або він міг бути чесним і подивитися правді в очі. Як тільки Рассел дістався свого номеру в готелі, він записав відео. В цей момент він був злий і засмучений. У нього не було ніякого сценарію для цього відео, він був чесний. Він просто чесно розповів людям, що відбувається і як його команда намагається це виправити. Приблизно через годину після публікації цього відео його телефон був засипаний повідомленнями від клієнтів зі словами підтримки і розуміння. Майже всі вони казали схожі речі, але різними словами. Дякую за чесність і прозорість. Ми тут, ми з вами, і ми не покинемо вас через одну помилку. Ось так проста чесність допомогла Расселу вийти переможцем у такій складній ситуації. І ось що цікаво, ми чомусь думаємо, що лідерство проявляється тільки в силі і непереможності, що саме ці якості змусять більше людей слідувати за нами. Але інколи наша людяність і наша вразливість – ось що насправді хочуть від нас люди, і це саме те, за чим вони готові слідувати. Секрет номер 10. Задоволення чи біль. Наш мозок завжди рухає нас або подалі від болю, або в бік задоволення. Коли ви навчитесь використовувати це в своїх інтересах, то це вам сильно допоможе в житті і в бізнесі. Запуск одного із сайтів Рассела Брансона зайняв на декілька місяців більше часу, ніж планувалось, тому що Рассел постійно відкладав свою частину роботи над цим сайтом. Він асоціював з нею стільки болі і страждань, що постійно намагався її уникнути. У підсумку він витратив 6 тижнів, відкладаючи задачу, виконання якої потребувало від нього всього 20 хвилин. Біль в його мозку зробила ситуацію набагато гіршою, ніж вона була насправді.
Рассел постійно бачить, як це відбувається з іншими людьми, які хочуть підключити платну рекламу в Фейсбуці до своїх воронок продажів. Вони пов'язують з цим занадто багато болю, бо їм треба витрачати свої гроші на цю рекламу. Тому замість цього вони витрачають все більше і більше грошей на додаткове навчання, на додаткові курси, на додаткові семінари, але так і не запускають платну рекламу в Фейсбуці. Їх мозок намагається знайти задоволення і піти від болю, тому що у них є страх, що реклама не спрацює. Так як же використовувати ось цю природну схильність свого мозку знаходити задоволення і уникати болю в своїх інтересах? Давайте про це поговоримо в кінці. По-перше, знайдіть таку винагороду для себе, яка б доставляла вам стільки задоволення і радості, щоб ваш мозок сказав: так, я це хочу, я хочу це більше, ніж моє хвилювання про біль. Другий крок. Скажіть собі, що ви не отримаєте це, поки ваше проблемне завдання не буде виконано. Задоволення у підсумку буде перекривати біль і тягнути вас до виконання складного завдання. Знайдіть для себе стимул, достатнє задоволення, який буде достатнім для того, щоб подолати біль, пов'язану із завданнями, які ви не хочете виконувати, і ви легко виконаєте ці завдання. Ось такі вони 10 моїх улюблених секретів правильного мислення, які я дізнався від Рассела Брансона. Сподіваюсь, що для вас вони також були корисними, і ви порадуєте мене своїм коментарем. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!